Шана героям та почесним громадянам на міському кладовищі у Чернівцях реконструюють центральну алею. Перейменування чернівецьких вулиць. Чи знають містяни нові назви? Волейбольна команда «Буковинка» зіграє у професійній лізі України. Коли відбудеться перша гра? Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять четвертого жовтня, попрощалися із захисниками, які поклали життя у боротьбі за незалежну Україну. В останню дорогу героїв провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Юрій Алексєєв був сержантом Збройних сил України. Йому було п'ятдесят вісім років. Воїн загинув вісімнадцятого жовтня. сорокавосьмирічний чернівчанин Ян Рурак загинув під Бахмутом минулого четверга, дев'ятнадцятого жовтня.
Це найсвітліша людина, яку я колись знав. І для мене він був справжнім героєм, тому що спочатку він півтора місяця пережив Бахмут, він був на нулі. Потім отримав поранення, пролікувався і далі, і далі пішов. І під час одного бойового завдання він врятував одну людину своїм тілом. І він для мене справжній герой і завжди для мене буде таким залишатися. Для нього захист України <clears throat> був таким самим, як і захист нас. Він піш-, він сам казав, що він пішов заради того, щоб ми, ми могли жити далі і ми не зупинялися.
Попрощатися з загиблими чернівчанами прийшло чимало людей. Бійців поховали на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Загинув, рятуючи побратимів. Історія військового з Чернівців.
Андрій Бурчак став на захист країни в перші дні повномасштабного вторгнення. На фронт пішов разом зі старшим братом Денисом, який раніше вже був в АТО. Андрій військового досвіду не мав, тому записався добровольцем у військкоматі.
двадцять шостого лютого. Ну, двадцять шостого, двадцять четвертого почалась війна, а двадцять шостого лютого вони прийшли, старший син і, і Андрій, і кажуть, ми йдемо. Ми їдемо. Я кажу, куди ви їдете? А він каже, що, е, кажуть, ми їдемо захищати тебе. Хто тебе буде захищати?
Батько Андрія пригадує, син завжди був активним та веселим, любив подорожувати, фотографувати та знімати креативні відеоролики.
Їздив два рази в Штати по обміну студентами, працював в Штатах на Алясці, хотів заробити собі на хороший, дуже хороший комп'ютер для того, щоб можна було працювати. Потім подорожував зі своїми друзями.
В Норвегії вони були, в Ісландії, на Фарерських островах були.
Та російська агресія змінила все, і подорожувати довелося рідною країною з автоматом в руках. За рік на війні Андрій Бурчак пройшов Сумщину, Полтавщину, Харківщину. У грудні минулого року, майже одразу після свого тридцятип'ятиріччя, загинув під Бахмутом в селі Майорське. Своє життя віддав, рятуючи поранених побратимів.
Ну, те, що мені військово, це, що сказали побратими Андрія, він спас чотирьох, витягнув поранених і потім вернувся ще за вже вбитим, і його, їх накрили градом і загинув. Згідно військової частини, він витягнув двох поранених і так само вернувся і загинув. Там вже потім його спасли, тільки витягнули вже звідти хлопці, його побратими в третій годині ночі, коли вже не було видно, і можна було якось підійти туди і спасти.
Батько Андрія каже, син завжди був патріотом та мріяв про щасливе майбутнє в рідній країні.
Як він сказав, що в двадцять третьому році він мав налаштувати своє життя, облаштувати своє життя. Ну, в тому, що він мав женитись, завести сім'ю і вести такий, ну, спокійний спосіб життя. Хоча я не вірю, що він би вів такий спокій, вів спокійний спосіб життя.
Щомісяця двадцять четвертого числа у день загибелі сина Володимир Бурчак приходить до могили, саджає квіти, згадуючи світлими споминами рідну дитину. Олена Крічко, Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Шана героям та почесним громадянам на міському кладовищі у Чернівцях реконструюють центральну алею.
На цій алеї поховані ті, хто віддав найдорожче за наш спокій та безпеку – своє життя. Коли до Чернівців привезли перших загиблих, ніхто навіть уявити не міг, скільки хлопців доведеться поховати ще. Війна в країні триває. Щотижня тут відбуваються церемонії прощання. Нині загиблих героїв ховають на Алеї Слави. Її облаштували нещодавно, а зараз наводять лад там, де спочивають перші загиблі в російсько-українській війні та почесні громадяни міста.
Там ремонт не проводився і благоустрій не проводився, ну, мабуть, з самого початку, відколи почали проводити там захоронення почесних громадян. Також там вже є поховання наших героїв, воїнів, <clears throat> І ми цю роботу підрядник розпочав у цьому році. Це тендер перехідний і на слідуючий рік, але ми максимально будемо намагатися все, що можна, ще зробити в цьому році.
Проєкт реконструкції вартує майже чотирнадцять мільйонів гривень. Гроші на це виділили з міського бюджету.
Роботи зараз на етапі влаштування безпосередньо подушки під нове покриття. Змінюємо дорожнє покриття, вже загалом змінюємо основу, бо того ж тут раніше було влаштовано, влаштоване дорожнє покриття переважно з плит, з асфальту. І виходить, що у нас нове дорожнє покриття, воно передбачає вже нові вимоги, нові державні стандарти.
Подбати обіцяють і про доступність. Так замість сходів зроблять пандуси. На алеї також оновлять навіс, проведуть водопостачання, встановлять сучасне освітлення та лавиці. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Андрій Миронеску. Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Перейменування чернівецьких вулиць. Чи знають містяни нові назви?
З початку повномасштабного вторгнення у Чернівцях перейменували понад сто двадцять вулиць. Ще майже вісімдесят мають перейменувати. Якою є процедура перейменування та що потрібно знати чернівчанам? Як зорієнтуватися, коли на деяких будівлях ще старі назви вулиць? Як от, до прикладу, вулиця двадцять восьмого червня, яка вже перейменована на Конституційну. Процес перейменування займає багато часу, каже Сергій Доброжанський, оскільки потрібно пройти кілька етапів. Насамперед обговорення відбуваються на топонімічній комісії.
Розглядаємо думки інших людей, які до нас звертаються, громадськості, експертів, родичів. Відповідно, ми їх розглядаємо так само, свої пропозиції так само вносимо. Після того, коли це все відбулося, ми далі дається на обговорення, на обговорення громадськості, тобто громадські слухання відбуваються. Після цього, після, після громадських слухань, воно переходить знову до топонімічної комісії, де ми це затверджуємо і вже рекомендуємо сесії міської ради, відповідно, проголосувати за це рішення.
На зміни назв вулиць та закупівлю табличок виділили двісті тисяч гривень.
Було оголошено було тендер, тендер на закупівлю аншлагів, але, на жаль, жодна фірма не подалася на закупівлю, тому поки що такі як невеличка пауза, зараз шукаємо варіанти, як це закупити там, чи інші пропозиції надати.
Чи знають чернівчани про нові назви вулиць та на честь кого вони перейменовані?
Тургенєва, вроді би.
А чи знаєте ви, що її перейменували?
Так. На Гребінку, вроді. Ні. Ну, знаю, що перейменувала, як не пам'ятаю.
Кошового. Атаман, що ти, революціонер?
А ви знаєте, що цю вулицю було перейменовано?
Ні.
По-старому Кошового.
Ну, а зараз перейменували.
Перейменували на честь кого?
Не знаєте.
Не в курсі, не знаю. Я навіть не знаю, що її перейменували.
Орест Криворучко, вулиця, названа на честь художника Чернівецького. Поки що ще табличок немає, але я знаю, що перейменована з Олега Кошового на Ореста Криворучко.
При зміні назви вулиці мешканцям не потрібно змінювати документи, зауважують у міськраді. У разі необхідності при перереєстрації власності достатньо витягу рішення сесії міської ради. Альвіна Абрамчук, Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Вперше за дванадцять років волейбольна команда «Буковинка» зіграє у професійній лізі України.
Тетяна займається волейболом зі шкільних років. Каже, навіть при найбільшій втомі від гри отримує задоволення.
Я вже настільки вже чекаю ігор, щоб відчути цей адреналін, відчути цей мандраж перед іграми, відчути смак перемоги. Ну, каже, я кожен раз можу мурашки, кожен раз говорю волейбол, я навіть можу спати ночами з ним. І я про нього думаю, вихідний день так, що робимо? Волейбол, волейбол, волейбол. А таке, знаєте, як, як зациклена. Ну, мені він не надоїдає ніколи. Не було такого дня, щоб я сказала, все, я не хочу вже його грати.
Нині дівчина разом із командою готується до стартового матчу в професійній лізі.
У нас інтенсивні тренування, у нас йде відпрацьовування кожного елемента, у нас індивідуальні роботи, у нас підготовка в тренажерному залі, і кожен тренер задіяний в тому, щоб у нас все вийшло.
Поліна займається волейболом майже сім років. Розповідає, волейбол для неї вже не просто хобі, а професія.
Ми багато граємо, ігрові тренування, блок, захист таке. Іноді граємо теніс, ну, такі більш командні дії. Ну і трохи тренажерки є на початку тижня і в середині. На стадіоні ми робили, бігали, бар'єри, там е, всякі вправи для фізпідготовки. В басейні ми займалися пару разів теж було. І в залі на техніку тренування.
Жіноча команда «Буковинка» вперше за дванадцять років представить Чернівці в професійній волейбольній суперлізі. Нині в складі команди чотирнадцять волейболісток. Наразі вони готуються до дебютного матчу з командою «Балта» з Одещини, який відбудеться вже двадцять сьомого жовтня.
У нас є моменти, де, де є більш фізична підготовка. Це з самого початку, це в серпні місяці. Весь серпень ми займалися фізичними, фізичними якостями дівчат, фізичною кондицією. А вже після ми перейшли до роботи в залі з м'ячами.
Тобто тактичні моменти, технічні моменти, десь є психологічні моменти.
Артем Дегтяренко зазначає, зараз повністю зосереджують увагу на підготовці до дебютного матчу.
На цій неділі готувати, розбирати команду суперника, будемо показувати дівчатам. Тобто буде і відео, і тактичні моменти на майданчику в тренувальному залі. Мені більш цікавий взаємозв'язок гравців на майданчику, взаємозв'язок зв'язуючих з нападаючими і взаємозв'язок дівчат з тренерами. Це найбільша зараз концентрація в цьому.
Тарас Лазарук, Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.